Thornby.
Атлантик Сіті.
Atlantic City.
Ходив у гості до матусі?
Came to his mother's joint to pinch him.
Ти і ще один хлопець.
You and another guy.
Я не знаю, про що ви говорите.
I don't know what you're talking about.
Ти коли-небудь був у Атлантик Сіті?
You ever been to Atlantic City?
Одного разу, коли подорожував.
I was once for a trip.
Що за подорож?
What kind of trip?
Я їхав у релігійний притулок до Оушен Сіті і провів день на набережній.
A religious retreat to Ocean City. We spent the day on the boardwalk.
Релігійний притулок? Ну то молися зараз. Коли ти перейшов до Сісеро?
When you moved to Cicero?
У тисяча дев'ятсот двадцять другому.
nineteen twenty-two. From where?
Звідки? Міннесота, Ортонвіль.
Minnesota, Ortonville.
У нас була пшенична ферма.
We owned a wheat farm.
Справи йшли добре.
It went belly up.
Чого пшениця така хуйова?
How do you fuck up a wheat farm?
Бура і ржа.
Brown rust.
Через це листя гниє.
Rots the wheat.
Гадаєш, я тупий?
Think I'm stupid?
Жодна успішна людина не тупа.
No successful man is stupid.
Ти успішний?
Are you successful?
Не дуже.
Not really.
Чому? Я відчуваю, що не подобаюся своєму босу.
I get the feeling my boss doesn't like me.
Бачили? Ми всі тут дружні. На коліна.
What?
Що? На коліна. Так високо не піднімаються.
I ain't reaching up that high.
Це помилка.
This is a mistake.
Рота відкрив.
Open your mouth.
Я не настіж відкривай.
I'm not open wide.
Ось так. Ел, давай там. Що? Тут є сервіс прибирання.
They got maid service.
Ти щось розумієш?
You getting any of this?
Нехай скаже.
Let him spill the beans.
Я хочу почути це.
I want to hear.
Ральфе, порахуй до тридцяти. Вголос. Один, два, три, чотири.
Three.
Починай. Я працював на вас сім років.
I worked for you for seven years.
Я проламав голову Сісеро.
I broke heads in Cicero.
Я призначив Діна О'Беннона.
I set up Dino Bannon.
Я приношу частку щотижня.
I make my number every week.
Можливо, я федерал, можливо, я двоєжонець, можливо, я вбивця у бігах.
Maybe I'm a federal agent. Maybe I'm a bigamist. Maybe I'm a murderer on the run.
Вірте у що хочете, тут я не можу вам завадити.
Believe what you want. There's no way I can stop you.
Але це не важливо зараз.
That's not what matters now. Not matters is this man comes in from out of town.
Хіба? Важливо те, що цей чоловік приїхав з іншого міста і почав
twenty-three.
Starts telling Capone what to do about Capone's business and Capone's house.
розказувати Капоне, що Капоне робити з його бізнесом у будинку Капоне. двадцять сім і, і двадцять дев'ять, тридцять.
And, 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 and,
Я би сказав, що це ахуєнна неповага.
I'd say that's pretty goddamn disrespectful.
Можна керувати страхом, а можна керувати любов'ю.
You can rule by fear, and you can rule by love.
Запам'ятай це, якщо колись ти станеш головним.
Remember that. If you're ever in charge.
Дайте йому випити.
I'm a drink.